Вітаю вас, шановні глядачі! Починаю це вечірнє відео з прогулянки. У нас дуже сонячно. Після морозу вночі було мінус 7, а зараз на термометрі мінус 2 і сонце. Находжую кроки і йду собі куплю на вечерю. Дуже мені захотілося якогось супчику. Зараз щось придумаю посьорбати. І, мабуть, щось треба ще таке тривкішеньке, щоб не хотілося їсти до завтра. Напишіть, як у вас погода. Чи є у вас сніг, чи відлига. Як у вас ваша погодка? У нас, от бачите, сонечко.
Вони ж ніколи не їли.
Так, я дома. У мене сьогодні на вечерю супчик з фрикадельками. Я взяла просто м'ясо, посолила, поперчила і додала сухий часничок. Все, зробила такі фрикаделечки і вкинула сюди суміш овочів заморожених, купила в супермаркеті. Зараз я вам прочитаю склад. Виглядає дуже апетитно, красиво, понакидала сюди ще приправок всяких різних. І отакий вийшов супчик. Нічим не смачила, тільки оце жирочок той, що накипів з самого м'яска. І так як оце зовсім не жирне, і щоб не хотілося їсти, то я взяла три таких тонесенькі, бачите, поскоблила шматочки салка, кусочок кету хлібчика і цибульки мені захотілося. Отака в мене сьогодні вечеря. Ну що ж, мої хороші, ваше здоров'я. Почну з води з оцтом. Знаєте, захотіла пити. Так нагулялася, аж чую, що я натерла пухирчика взаді на нозі. Важко за один раз. Знаєте, це коли я йду на ставок назад, на роботу назад, ще десь в магазин, і між цим є перерви, то не так відчувається. А як тако вийшла і треба находити, то дуже важко. Ноги гудуть. Це, рахуйте, більше 8 кілометрів, може навіть 9 я не глянула сьогодні. Так, мої хороші, покажу вам салат, ой, тьфу, овочі, які купила. Отаке від торгової марки Рудь. Отак називається. І зараз вам прочитаю склад, що тут є. О, я відрізала якраз смітник викинула, зараз я принесу.
Прийшлося зі смітника витягнути. Так. Склад. Цвітна капуста. Ой, ой, зараз, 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 зараз. Цвітна капуста, морква, спаржева квасоля, брюссельська капуста, капуста брокколі, селера і цибуля ріпчаста. Дуже хороший склад. Я сховаю, ще потім зроблю собі гарнір. Може, завтра чи колись на днях. Так. Ось така в мене, друзі, сьогодні. Такий в мене видався день. Спасибі вам величезне за те, що ви сьогодні всі відгукнулися, написали коментарі. Ну, правда ж класно. То я думаю, якщо ви не пишете, то я вже думаю, що ви випали з марафону, що ви зійшли з дистанції. Ну, а як мені знати, що у вас все нормально? Давайте вже ми разом почали, то вже разом будемо йти. І далі. Нові люди, ніхто не зізнається, що хтось приєднався. А ми ж уже будемо наш костяк, будемо вже ж тягнути до завершення. Хтось до завершення, хтось буде далі, кому треба більше. Мені ще би грам 600 скинути, 600-700 і все. Мені достатньо, більше не треба. Я планувала 2,5 до 3 максимум. І все. Ну і ось такий, друзі, в мене оголошень ніяких, зауважень до вас ніяких. Ага, пані одна писала, що п'є каву з молоком, моя хороша, ні в якому разі. Це вже давно відомо, що молоко піднімає дуже рівень цукру, жене цукор страшне, а діабетикам не можна пити молока, бо молоко це страшне, скільки там цукру. Молоко не можна в каву, тільки вершки. Не можна обезжирений йогурт, обезжирений кефір не можна. Наберіть у Ютубі доктор Берг, я вам скидала, але ще кому цікаво, молочка на кето. Я ж вам казала, тільки жирні вершки, сири жирні від 50% і більше жирності. Ну і якщо ви знайдете кисломолочний сир з незбираного молока, то це дуже круто. Тому так, кето-дієта – це не молочка, це не дорівнює молочці. Ось так, молоко ні-ні-ні-ні.
Таке. Я спалила, бачили, скільки калорій? Купу. Так що ходіть обов'язково, рухайтеся, тому що те, що я спалила, а воно у вас залишається на бочках в резерві. Тому ось так. Захотіла я їсти вже, друзі, буду їсти. І вам бажаю смачного, хто ще не їв, гарного вечора, задоволення від процесу вам, гарних людей поруч. Завтра початок нового робочого тижня, набирайтеся сил, тихого вечора, тихої ночі. Всім всього самого доброго і світлого. До нової зустрічі, до побачення.